дві тисячі двадцять п'ятий рік став періодом змін у роботі самоорганізуючого учбового простору «Ізмаїл». Змінилося перелік безкоштовних освітніх послуг, які ми надаємо, переформатувалася команда, ми врахували досвід попереднього періоду та адаптували його до практики нашої діяльності. Втім, не змінилося найголовніше – наше прагнення створювати безпечне, відкрите навчальне середовище та надавати безкоштовні освітні послуги тим, хто того потребує.
Тут, у нашому освітньому центрі, ми створюємо тепле, безпечне та відкрите середовище для тих, кому особливо потрібна підтримка. Ми навчаємо, ми слухаємо, ми поруч. Для дітей ми проводимо курсове навчання з вивчення англійської мови, розвитку комунікаційних та лідерських навичок, логічного та креативного мислення, дослідження України, її культури та історії. Навчальні активності – це не лише всередині СОУПу. Ми активно залучаємось до регіонального освітнього процесу, а наші фахівці відкрито взаємодіють із закладами освіти, які прагнуть зробити свій освітній процес цікавим та різноманітним. Ми проводимо тренінги з розвитку правосвідомості по закладах освіти Ізмаїльщини, а також організовуємо тематично-культурно-освітні заходи для дітей, що стає частиною міського та районного простору.
Ми активно проводимо роботу з поширення методики СОУП для майбутніх вчителів, діючих вчителів, дітей, батьків, які відвідують простір СОУП. Воно значно відрізняється від традиційних шкільних методик та покликана на те, щоб перекласти процес педагогічний на саму дитину, яка сама для себе з'ясовує, яким способом, яким направленням діяти під час отримання знань. А вчитель стає фасилітатором, людиною, яка надихає, підтримує і направляє педагогічний процес. Тренінги з поширення методики були організовані для здобувачів вищої освіти Ізмаїльського державного гуманітарного університету, а також для вчителів Ізмаїльської гімназії номер десять з початковою школою. Саме з числа здобувачів вищої освіти Ізмаїльського державного гуманітарного університету була сформована команда волонтерів, які пройшли відповідне навчання і вже проводили свої власні освітні курси та долучилися до табірних інтенсивів. І хоча це поза межами географії проєкту, ми спромоглися поширити методику серед студентів комунального закладу Білгород-Дністровського педагогічного коледжу, які виявили неабиякий захват від цієї методики. Навчаючи молодь онлайн, ми домоглися успіху у тому, що ще один регіон Одещини поновиться педагогами, які опанували цю методику.
СОУП – це більше, ніж просто навчання. Це про довіру, про силу знань, про бажання вчитись та досліджувати. Саме ці якості ми намагаємось формувати у дітей, створюючи відповідне середовище. Після навчань, які в нас були, ми розробили комунікаційний курс та курс лідерства, який проводиться за СОУП-методикою та є частиною цього освітнього середовища. Це неймовірний та вражаючий досвід, який значно посилює власну готовність працювати з дітьми. При тому, що ми вчимось працювати одразу за стандартами мережі «Карітас», яка відома своїм особливим чуттєвим ставленням до дітей.
Спершу, коли я знайомилася з методикою СОУП, вона здавалася мені Мені не зовсім зрозумілою, адже відрізняється від традиційних підходів. Тут немає вчителів, а є лише ментор, який спрямовує та підтримує власний навчальний пошук дитини. Але дуже швидко я навчилася таким чином навчати, слухати та бути поруч. Тож тепер ця методика, як і інші інноваційні підходи, які ми розглядали, а також цей величезний досвід – це те, що я залишу з собою у подальшій педагогічній діяльності та буду використовувати.
За ці півроку ми реалізували чимало важливих ініціатив. Усе це стало можливим завдяки постійній підтримці з боку нашого головного партнера – Міжнародного благодійного фонду «Карітас Австрія», а також залучення локальних партнерів, а саме патрульної поліції у місті Ізмаїл, Ізмаїльського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області, Ізмаїльської філії Державної служби зайнятості населення, Ізмаїльського районного відділу поліції, кінотеатру «Україна», виробнику автентичного українського одягу «Калина», приватним благодійникам, а також іншим. Усі ці зусилля об'єднує спільна мета – зробити життя дітей та молоді більш безпечним, змістовним та наповненим можливостями, попри усі виклики, з якими ми вимушені жити зараз.
Я вперше прийшла до СОУПу на курс «Досліджуємо України». На цьому курсі я дізналася багато чого нового. Мені подобається сам підхід, тут не як у школі, тут не ставлять оцінки. Якщо ти запитаєш щось і скажеш, наприклад, відповідаєш на якесь запитання і скажеш щось неправильно, тобі допоможуть. Потім я почала приходити на якісь події, наприклад, День вишиванки та День безпеки дітей. Це цікаво і корисно. Дякую Карітас Австрія за цю можливість.
А, найбільше, що мені сподобалось в СОУПі, це конкурси. Було дуже цікаво, весело та дружньо. Я знайшла нових друзів. А наша команда спочатку була дуже сором'язлива, але потім ми відкрилися і почали розмовляти на всі теми. Ну, а, розмовляти о своїх інтересах, здружилися. Я знайшла дуже цікавих людей для мене, і я нарешті можу говорити відкрито. Це час, коли всі діти соромляться, вони дуже становляться закритими, але вони не хочуть ні з ким розмовляти, бояться людей. От ця, ця програма дуже допомагає відкритися. Тобто, коли люди знаходяться ні, разом, вони відпочивають від гаджетів різних, і, і нарешті можуть відкритися, можуть говорити і заводити нових друзів.
Від СОУП Ізмаїл в мене залишилися тільки гарні враження. Ми побували у багатьох ізмаїльських музеях. Ми е, вивчили декілька, інс, е, декілька інших країн. Е, наприклад, ми вивчали Японію. Мені дуже сподобалося, коли в нас, наприклад, було е, традиційна е, страва Японії – це суші. Ми вивчали деякі їхні інгредієнти. Також в нас проводилося чаєпіття. Традиційний японський, традиційне японське событие, яке відбувається у всіх сім'ях. Я тут знайшов дуже багато нових друзів. Я був у старшій групі, і коли ми вивчали Єгипет, нам дали завдання зробити проєкт для молодшої групи. Ми шукали цікаві факти про Єгипет. Ми дуже гарно це все розписали на плакаті. Потім нам запропонували розказати все, що у нас було в молодшій групі, та ми, звісно ж, розповіли це. Це дуже файне місце, я вважаю, то, що кожен повинен сюди прийти.
В СОУПі я вивчала англійську мову. Мені дуже подобалось, що ми досліджували великі питання, а ментори заохочували нас дізнаватися щось нове. В СОУПі ми відчуваємо, що ми важливі і що ми частина команди. Тут я знайшла нових друзів, з якими ми дружимо навіть поза СОУПом. Дякую Карітас Австрія за те, що дбаєте про дітей в Україні.